Періодично при розв'язуванні геометричних задач, а також алгебраїчних, ви зустрічаєте, що вам треба знайти корінь з такого виразу. Що вам робити? Ви робите слідуючим чином. Далі ви получаєте корінь з 75, і тут ви починаєте думати. Не робіть так. Якщо у вас є корінь, де додаються одинакові вирази, то представте собі, що було, якби ви додали яблуко, плюс яблуко і плюс яблуко. Було б 3 яблука. Тобто, якщо ми з вами додаємо 3 одинакових ось отаких вирази, ми можемо записати як 3 помножити на 5 в квадраті. А далі, якщо під коренем добуток, то ми розбиваємо на 2 кореня. Корінь і квадрат друг друга знищують, ми получаємо 5 по модулю, тобто просто 5. А корінь з 3 переписуємо. І так можна робити з любою кількістю одинакових доданків. А тепер ваша черга розв'язати завдання. І ти бачиш, що математика – це не складно, коли пояснюють доступно.